Один з найвідоміших молодих російських піаністів Александр Мельніков отримав змогу зіграти на фортепіано, яке колись належало Вольфгангу Амадею Моцарту. У будинку у Відні, де жив великий композитор, відбувся камерний концерт, у програмі якого звучали його твори. Моцарт придбав це піаніно у майстра Антона Вальтера після того, як переїхав до Відня у 1781 році. Він не розлучався з ним до кінця свого життя.
Mozart used his piano not just for practicing, but really as his concert instrument.
Моцарт не лише працював за ним, але й використовував піаніно як концертний інструмент.
And when Leopold Mozart visited his son in 1785, he was really astonished that there were 14 concerts within just 3 weeks.
Коли його батько Леопольд Моцарт відвідав сина у 785 році, він був вражений.
And so the instrument was taken out practically every other day, carried through the city to a concert venue and brought back in the evening.
За 3 тижні Моцарт дав 14 концертів. Отже, піаніно майже щодня привозили до нового залу та повертали додому після виступу. Інструменту доводилося досить тяжко працювати.
So the instrument really had hard times then.
Саме за цим інструментом Моцарт написав понад 50 творів, які звучали у Відні та в усьому світі. Після смерті композитора піаніно залишалося в його родині. Воно навіть переїхало до Мілана, де жив старший син Моцарта. Попри те, що піаніно було реставровано, йому необхідний настроювач, аби інструмент звучав чисто.
We can say that objectively it is an incredible piano, and it sounds in such a special way that I believe it can move one to tears or.
Об'єктивно кажучи, це неймовірний інструмент. Він звучить так, що на очах з'являються сльози. Зал у віденському будинку Моцарта розрахований лише на 150 осіб. Попри це, квитки на концерт змогли дістати шанувальники Моцарта з усього світу. З Відня піаніно повернеться до музею Моцарта у Зальцбурзі.